Ми, пане Владиславе, бачили справжню двіжуху на День Незалежності 24 числа, як там палало все в Росії. Аеропорти стояли, порти були під ураженням, НПЗшки, там один з них, я не пам'ятаю, як він називається, здається, Новошахтинський, здається, да, він там п'яту добу чи третю добу палає.
Ну, п'яту добу поспіль пала. Да.
Да.
І насправді, що ми маємо розуміти? В принципі, логіка асиметричних дій українського війська, вона абсолютно, як на мене, очевидна. Ми розуміємо, що є важливі стратегічного рівня військові об'єкти на теренах Російської Федерації, які захищаються багаторівневою системою протиповітряної та протиракетної оборони. Звісно, нам бракує ресурсів, щоб гарантовано прочавлювати ту саму систему ППО та ПРО. Але ж є інші не менш важливі об'єкти, які так само є дотичними до російської оборонки чи до російського міністерства оборони. Отже, що ми маємо розуміти? Насправді, на території Російської Федерації є чимало важливих об'єктів, об'єктів стратегічного рівня, які б нам було б бажано знищити. Але я так само розумію, що система протиповітряної та протиракетної оборони в районі цих об'єктів багаторівнева і досить потужна. Ми не маємо достатньої кількості ресурсів, щоб гарантовано прочавлювати ворожу систему ППО та ПРО, щоб досягати відповідних результатів. Але є інші не менш важливі військові об'єкти, на яких росіянам бракує систем протиповітряної оборони, саме по них і починає прилітати. Новошахтинський нафтопереробний завод п'яту добу поспіль палає, і варіантів, що він в осяжній перспективі відновить свою діяльність, мабуть, що не варто на це розраховувати. Нафтовий та газовий хаб в Усть-Лузі, це Ленінградська область, ключовий елемент російської логістики, яка продає за кордон за допомогою цих терміналів зерно, нафтопродукти, газ і інші речі, які наповнюють російський бюджет, лева частина якого йде на фінансування війни. Тож очевидно, що ті руйнації, які там сталися, так само будуть певною мірою відтерміновувати те саме масштабування вивезення відповідних корисних копалин з території Російської Федерації для того, щоб Росія, Москва мала змогу отримувати фінансові надприбутки. Прильоти по населеному пункту Унеча, це вже Брянська область, той самий славнозвісний нафтопровід «Дружба». Пам'ятаємо дві ноти протесту МЗС Угорщини, але ж, як на мене, абсолютно очевидно, що руйнація цього об'єкту енергетичної інфраструктури Російської Федерації так само для нас дуже важливо, бо Росія втрачає гроші. Ну, тим більше око за око, зуб за зуб. Ми ж пам'ятаємо, буквально днями стався прильот по Кременчугу, знов ворог довбав тамтешній нафтопереробний завод, наш український. Відповідно, ми маємо право діяти симетрично, в такий спосіб, який для нас здається найбільш прийнятним, в тому числі в рамках превентивної діяльності. Тут так само варто згадати прильот російських шахедів по території газового термінала азербайджанської компанії «Сакар», це вже територія Одеської області. Тобто я вважаю, що ми діємо абсолютно адекватно.
Росіяни, ви прагнете захистити свої військові чи енергетичні об'єкти від впливу українських дронів та українських ракет? Будь ласка, припиніть війну, і буде вам щастя. Ну а поки що зустрічаєте українські дрони, українські ракети, тим більше лінійка українських ракет, чим далі, тим більше шириться. Тут я маю поділитися особистою історією. В принципі, в ефірах ми з вами, пане Юрію, цю історію згадували, але, можливо, хтось з наших глядачів не чув. Рік тому назад, влітку минулого року, я мав розмову з Олегом Користальовим, гендиректором КБ «Луч». Тоді він мені ще сказав, що попереду на ворога чекає чимало неприємних сюрпризів, в тому числі пов'язане з тим, що та сама ракета, славнозвісна ракета «Нептун», збільшує свою вагу, дальність бойового застосування, а відповідно збільшує вагу своєї бойової частини. Буквально сьогодні з'явилося, чи вчора з'явилось перше повідомлення про те, що та сама велика, довга, товста ракета типу «Нептун» з'явилася. Вона спроможна долати відстань 1000 кілометрів. Про бойову частину не повідомляється, але я певен в тому, що, зважаючи на розміри, там трохи більше. А це значить, що у ворога і далі буде більше клопоту. Ба більше, ця ракета вже неодноразово використовувалася в якості бойової одиниці, тобто виконувала бойові місії. Отже, ми знаємо точно, що деякі військові об'єкти чи об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації стали свідками тієї самої чудової зустрічі з нашим Нептуном і доєдналися до тієї самої непоганої команди, яку розпочав свого часу формувати російський флагман. Флагман російського Чорноморського флоту, ракетно-гвардійський крейсер «Москва». Тоді, у квітні 22-го року, саме після зустрічі з цими двома ракетами, вони меншими були за розмірами, але тим не менш, ті дві відносно невеликі ракети втопили величезний крейсер, який виконував відповідні задачі неподалік від узбережжя Одеси. Зараз ми маємо більш потужну модифікацію, більш потужну версію цієї ракети, а це значить, що єдине, що нам бракує, достатньої кількості фінансування, щоб масштабувати виготовлення тих самих ракет, які потім попрямують на територію Російської Федерації робити дуже важливу справу – руйнувати ворожий військовий та економічний потенціал. І знову ж таки, ключовий фактор, який ми пов'язуємо з розробкою та будівництвом такого типу ракет, як на мене, він є ключовим. Нам не треба питати дозволу на застосування ракетного озброєння у наших європейських чи заокеанських партнерів. Ми маємо право діяти в такий спосіб і з тими масштабами, визначатися з відповідними цілями на свій власний розсуд, щоб ця діяльність була максимально ефективною та дуже болісною та болючою для ворога.
Дякую величезно, що згадали цю ракету. Ось вона, до речі, на екранах для наших глядачів, хто раптом там пропустив, але ж ну шикарна просто світлина, класнюча ракета, це як новенький Порше з салону. І Пане Владиславе, а ця ракета взагалі вона на що здатна? Тобто, чи вона може вражати інші цілі, окрім морських? І що є носієм для цієї ракети, да?
Да, парадокс ситуації полягає в тому, що ця ракета розроблялася саме як ракета, яка мала працювати по цілях на морі, і, в принципі, саме тактико-технічні характеристики були заточені під реалізацію цих завдань. Але прильоти по території Ростовської області, по території Краснодарського краю, неодноразово прильоти свідчать про те, що часто густо наша ракета «Нептун» застосовується для нищення ворожих цілей наземних. Причому часто густо ці цілі, ну, досить серйозно захищені російськими системами протиповітряної оборони на кшталт комплексу С-300 чи С-400. Але навіть вони не завжди спроможні бути ефективними в протидії цьому типу ракет. Так, звісно, з одного боку, я розумію, що крилата ракета, вона не настільки динамічна, не настільки спроможна уникати впливу там російських протиракет, але за рахунок масштабованості застосування тих самих дронів ми маємо змогу реалізовувати ті наші завдання з відповідними наслідками. Що стосується пускових установок, то вони є публічними, є відповідні на колісні бази пускові установки, які застосовуються для пуску цього типу ракет. Ключове полягає в тому, що це наш національний продукт, наше національне виробництво. І я думаю, що в тому числі, серед іншого, ті наші дискусії з європейськими, зокрема, партнерами щодо колаборації, щодо створення спільного виробництва сучасної зброї, вони будуть в тому числі спрямовані на масштабування процесу виробництва саме того типу ракет. Ба більше, на широкий загал якось не прийнято розповідати про те, що часто густо прильоти російських дронів та російських ракет, особливо в районі метрополітену Лук'янівська, не є випадково. Колись там ще за радянських часів було одно з промислових виробництв КБ «Луч». Росіяни, мабуть, користуються ще застарілими даними, тому щоразу запускають туди ракети, причому вони прилітають в ті райони, де вже жодного виробництва немає, а вже зведені багатоповерхівки, тобто там житлові квартали. Тим не менш, росіяни користуються застарілими даними і в такий спосіб намагаються позбавити нас того самого процесу виробництва, не розуміючи, що, ну, по-перше, відбувається певне розпорошення промислових виробництв території нашої країни, а також за кордоном. Ну, а по-друге, фактор контррозвідувальної діяльності і певні антишпигунські заходи в Україні працюють досить ефективно, якщо ворог і досі не спромігся знайти, де саме збирається, складається, виготовляються ті самі ракети, а ми маємо змогу, використовуючи весь комплекс і авіаційної техніки, і наземної техніки, застосовувати не лише «Нептуни», а й ті самі ракети, про які зараз, ну, хіба що ленивий не згадує, я маю на увазі ті самі чудові ракети типу «Фламінго».
Ось Фламінго, до речі, на кадрах Політіко випустили там матеріал, зокрема відеофрагмент ми бачили. На жаль, я його не можу продемонструвати, тому що такі правила в YouTube, але Фламінго – це наступна тема, яку я хотів говорити. А знаєте, пане Владиславе, що мене збентежило? Мене збентежив коментар пані Терех, здається, так у неї прізвище, гендиректор Firepoint, яка сказала, що ми за 9 місяців створили цю ракету. І я думаю, блін, ну ви красавчики, що ви зробили її за 9 місяців, але четвертий рік війни, раніше не можна було якось подумати про це, або там зробити раніше цю ракету. І мене якось це от, якось прям вибило з себе. Можете пояснити, що означає, ми зробили ракету за 9 місяців на четвертому році війни?
Я думаю, що це певна частина інформаційної стратегії, яка реалізується компанією Firepoint, бо вочевидь, що розробки ракет, навіть відносно нескладних, як йдеться про FP-5, ту саму Фламінго, все ж таки цей процес був більш довготривалий, бо, до прикладу, історія створення ракети «Нептун» – це десятиріччя. Історія створення ракетного комплексу оперативно-тактичного рівня типу «Сапсан» чи «Грім-2» – це так само понад 10 років. Тобто, я думаю, що тут є певна така собі інформаційна стратегія, спрямована на посилення значущості того процесу. Хоча я думаю, що похідна якась інформація щодо створення цього комплексу, вона має коріння. Хто знає, можливо, турецьке, можливо, британське, як на тому наголошують багато російських пабліків. Але те, що ми зараз маємо змогу використовувати ракету, що спроможне долати відстань до 3000 кілометрів і має бойову вагу 1000 кілограмів. До речі, Firepoint заявляє про 1150 кілограмів бойової частини. Згадаємо ту саму суперечку, яка свого часу у лютому відбулася в овальному кабінеті в Білому домі, коли американський лідер Трамп заявляв нашому президенту Володимиру Зеленському, мовляв, у вас немає аргументів, у вас немає козирів в партії з Москвою. Але тим не менш, ось вони ті самі аргументи, які дозволяють нам досить впевнено почуватися на полі бою. Звісно, однозначно край важко сказати, що це складова певної інформаційної операції чи звіт про наші здобутки та досягнення, але в будь-якому разі я певен в тому, що нинішній міністр оборони пан Шмигаль, маючи відповідний бекграунд на посаді прем'єр-міністра, тут і зараз докладає чимало зусиль, щоб українська оборонка працювала в такий спосіб, щоб наші сили оборони мали все необхідне для реалізації, в тому числі проєкту Deep Strike, саме удари по території Російської Федерації, які руйнують окремі елементи військової чи військової інфраструктури, чи енергетичної інфраструктури, чи іншої складових оборонної галузі Російської Федерації. Оце насправді дуже важливо. І, звісно, в цьому контексті можливості, зокрема компанії Firepoint, вони для нас дуже важливі, бо Firepoint – це не лише FP5, та сама Фламінго, це і FP1, ті самі далекобійні ударні дрони, які долають чимало відстані, руйнуючи ворожі військові об'єкти, в тому числі на території Російської Федерації. І тут компанія-виробник заявляє, що вона має змогу масштабувати виготовлення тих самих дронів, які, по-перше, на порядок дешевші за російські аналоги типу «Шахед-136», а з іншого боку, позначка в 3000 одиниць такого типу дронів – це непогана новина. І якщо ця історія буде масштабуватися, це можна лише вітати, бо насправді наявність далекобійної високоточної зброї – це той самий аргумент, який, на думку американського лідера, нам бракувало.
Пане Владиславе, а як нам розуміти повідомлення від американських видань, що нібито з кінця весни американці заборонили використовувати свій далекобій по території Російської Федерації?
Я не є симпатиком діяльності американського лідера, учасника його команди, і Піт Хегсет, я в статусі міністра оборони США, ну, викликає у мене дуже такі складні враження від його діяльності, бо насправді часто густо здається, що він працює, ну, точно не на користь посилення бойових можливостей Сполучених Штатів Америки та і війська. Але маємо те, що маємо, така наша реальність. І тут я думаю, що варто все ж таки більш прискіпливо оцінювати і джерела поширення цієї інформації. Ми цілком ймовірно, що відбуваються певні інформаційні процеси, рухи, певні інформаційні атаки. Бо, знову ж таки, як не нагадати нашій аудиторії, що гібридна агресію, яку Російська Федерація розв'язала у лютому 2014 року проти України, зараз ну, певні правила і норми беруть до уваги і інші учасники, зокрема, найвищого геополітичного рівня. Часто густо будь-яку інформацію треба перевіряти з кількох незалежних джерел для того, щоб переконатися в тому, що ця інформація відповідає реаліям на землі. В будь-якому разі, саме поле бою є тим чинником, яке визначає, чи насправді ми маємо можливості використовувати ту саму американську зброю, чи насправді ми, навіть її маючи її в наявності, не можемо її використовувати. Коли ми востаннє з вами чули відомості про те, що велика американська товста ракета типу «Атакамс» виконувала відповідну місію і руйнувала ворожі військові об'єкти на теренах Російської Федерації? Досить давно того не було, тому цілком ймовірно, що ця інформація відповідає дійсності, але знову ж таки, зважаючи на досить дивну позицію американського лідера, яка часто густо така мінлива, як хмари в осінній день. Я думаю, що наш лідер займає досить таку обережну позицію, і також позицію дотримуються, зокрема, європейські лідери, щоб не наврочити, щоб не створити, ну, більш поганих умов для комунікації між Києвом та Вашингтоном. Хоча, знову ж таки, саме тому я і вітаю рішення, коли ми отримуємо можливості і спроможності використовувати зброю від національних виробників. Уж тут точно не треба питати дозволу умовного Піта Хегсета чи Дональда Трампа для того, щоб задіяти цю зброю.
Останнє запитання, якщо дозволите. Російські ЗМІ повідомляють, що Росія завершила підготовку масштабної операції по знищенню газової та енергетичної інфраструктури України. І її старт нібито заплановано на середину вересня. Це інформаційний вкид чи реально будуть гасити?
Це наша реальність. Не вперше ворог намагається зруйнувати наші об'єкти енергетики, тим більше зазвичай ці процеси починаються напередодні опалювального сезону. Ворог свідомо діє в такий спосіб, влаштовуючи ракетний та дроновий терор, руйнуючи в першу чергу нашу енергетику, щоб позбавити нас світла, тепла, сталого зв'язку. В принципі, нічого нового в цій тактиці ворога немає. Ми через це проходимо вже не першу зиму і будемо проходити. Звісно, що українська енергомережа постійно відновлюється та адаптується до нинішніх викликів, але знову ж таки, знов і знов я нагадую кожному з нас, треба ощадливо споживати електрику для того, щоб не здійснювати зайвого навантаження на енергомережі, і треба бути напоготові. Ворог постійно вдосконалює свою зброю, яка нібито ним спрямовується для руйнації українських військових об'єктів чи об'єктів енергетики, а де-факто від тих самих ракетних та дронових атак в першу чергу гинуть наші цивільні мешканці. І тут я знову закликаю нашу аудиторію не нехтувати сигналом повітряної тривоги. Це в першу чергу збереже життя та здоров'я кожного з нас. Це важливо.
Абсолютно точно підтримую кожне слово пана Владислава і дякую за цей ефір. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава!